Це єдиний міст через Сіверський Донець, на ділянці якого контролює 92-га бригада. Його називають мостом Щастя, бо він відноситься до міста Щастя. Насправді Щастя – це частина Луганська, і он навіть видно Луганську ТЕЦ. У травні 2015-го росіяни спробували вибити українців із берега, який контролює так звана ЛНР, щоб встановити контроль за єдиним мостом у районі Луганська. Російських ГРУшників-диверсантів захопили саме тут, он біля тих укріплень.
Пост Аляска. Проходите.
Українські військові на берегу, яку контролює так звана ЛНР, закріпилися дуже міцно. Покажемо, як вони живуть. Ось тут постійно чергують цілодобово, а живуть ось у таких імпровізованих приміщеннях. Ось ця кімната одна на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 чоловік. З інформацією прокуратури, через цю ділянку і саме через цей єдиний міст проходить контрабандний трафік. От тільки чи може проїхати будь-який транспорт через цей міст, побачимо зараз разом.